Вітаю вас, мої любі сонечки. Знання. Людина постійно шукає інформацію, знання і забуває про те, що все є всередині. Ми є прояв Творця на землі. І невже є щось в цьому всесвіті, взагалі у світі, що ми, як Творець, не знаємо? Звичайно, ні. Ми все знаємо тут всередині. Але залишилось лише згадати це, повернутися до свого серця, повернутися до Творця, до свого вищого тіла, до світла і згадати, хто ми. Тому що уявіть собі, що ми є сила Творця, ми є Творець, ми є чисте знання, але ми постійно, коли живемо як люди, ми шукаємо відповіді у людей, у суспільства, у матриці, всюду. Тобто людина грає в якусь інформацію, в чужі знання, в чужі програми і забуває про одне саме важливе, що не потрібно нікуди ходити, що все є у нас всередині, що храм Божий – це наше тіло, але поки ми живемо в розумі, в его, в чорноті, ми оскверняємо, руйнуємо цей храм. Що поки ми живемо в темноті, ми так само даємо цьому світу війни, руйнацію. Ми ж це все самі будуємо. Чому така країна, чому такі обставини? Тому що це ми з вами разом все створюємо. Ми частина неймовірного, безкінечного творіння. Повернутися до себе, згадати себе, направити увагу всередину, вверх і відчути, згадати, що всі відповіді у нас всередині. І саме для цього я вже дуже багато років, як провідник світла та любові для вас, мої любі сонечки, відкриваю цю істину, тому що вона відкрилась для мене. Це не якийсь чужий досвід, це мій особистий досвід мого просвітлення, пробудження. Коли ти підіймаєшся над усіма релігіями, над всіма вченнями, і ти просто згадуєш, хто ти є. І це можливо зараз, в цей час переходу. Тому що зараз прийшов час згадати себе, перестати питатися у зовнішньому світі і шукати, а знайти тут всередині. Тому, мої сонечки, я вас чекаю. Академія потоку світла і любові, якраз новий набір 29, 30 та 31 серпня. Вже цього місяця ще трошечки лишилось, трішечки до нашого першого курсу, мої любі сонечки. Хто готовий, проходить невеличкий іспит. І я вас чекаю вже на першому курсі, мої любі світлячки. Хто готовий до пробудження і згадати, хто ти є. І відповіді знайти тут всередині. Я чекаю вас, мої любі сонечки, ваша Айа.